Доброго дня! З вами Дмитро Демаш та подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про заморські ліки і про китайського імператора Сюаньє з династії Цін, який відомий зокрема тим, що вибив московитів з Приамур'я. Кінець 1692 року, Кантон, столиця Китайської імперії. До імператора викликали француза Жана де Фонтене, який був лідером групи єзуїтських місіонерів-науковців. Погодьтесь, звучить як назва якогось панк-рок гурту або правлячої партії в антиутопії. Виявилось, що імператор чимось сильно захворів. Тоді це називали злоякісною лихоманкою, але, ймовірно, це була малярія. Природньо, він хотів вилікуватись, щоб правити далі і приєднувати ще більше ближнього і дальнього Приамур'я до цивілізації. Основну хворобу якось вилікували, але залишкові симптоми лишились. На щастя, у де Фонтене з собою була перуанська кора. Її ще називали єзуїтською корою. Висушена кора хінного дерева, що містила хінін, і дійсно допомагала при малярії. Генуезький лікар Себастьяно Бадо у 1650-х роках порівняв важливість відкриття цієї кори з винаходом пороху. Настільки важливим для людства воно було, на його думку. Про хінін, а якщо точно, то сірчанокислий хінін, для лікування лихоманки згадував у таємничому острові Жюль Верн, де капітан Немо за його допомогою вилікував малого Герберта. Є дві версії того, як кора хінного дерева потрапила в Європу. Більш фантастична описана у 1663 році у книзі того ж таки Бадо. Він писав, що ця кора змогла вилікувати дружину місцевого віце-короля провінції від тяжких нападів малярії. Після цього кору привезли до Іспанії, а потім, на перевірку, у Рим до кардинала де Луго. За альтернативною версією, у книзі Гаспара Калдера де Гередії згадується про те, що у віддалених областях провінції Кіто індіанцям доводилось переходити гірські річки по шию у воді. Природньо, що їм було холодно, і для того, щоб перестати ловити дрижаки, вони пили гарячий напій, а саме настій з хінного дерева. Коли єзуїти побачили це, то попросили трохи кори, щоб її вивчити. Вони спробували полегшити візуально аналогічні симптоми малярії, і їм пощастило. Після цього новини поширились у Перу, а потім знання у метрополію привіз лікар Хуан де Вега.
Оскільки в Європі, окрім католиків, були ще й різноманітні протестанти, довіри до єзуїтської кори спочатку було не так і багато. Лише у 1658 році британський аптекар Роберт Талбор остаточно підтвердив медичне значення кори хінного дерева і написав невелику книжку щодо причин та раціонального лікування лихоманок, у якій в тому числі описував ризики, пов'язані з надмірним вживанням єзуїтської кори. За це нещодавно реставрований Карл II Стюарт зробив Талбора лицарем та особистим лікарем. Повертаємось до Китаю. Імператор захотів пересвідчитись, що ця кора дійсно ефективна. Для цього її дали трьом хворим з різною тяжкістю хвороби. І через кілька днів усі троє одужали. Після цього кору спробували четверо здорових придворних і таким чином довели, що вона є безпечною. Вже після цього кору спробував імператор і одужав. Чим це дослідження цікаве? Вперше на примітивному рівні, але все ж таки, було доведено оцінку користі для хворих та ризиків для здорових в рамках одного дослідження. Сьогодні саме баланс користі і ризиків, а не суто терапевтична ефективність, визначає те, чи потрапить препарат на ринок, чи опиниться під забороною. Як бачимо, відповідно до тодішніх уявлень пріоритетною була ефективність, тому її визначали першою, а вже потім безпеку. Сьогодні парадигма змінилась. Спочатку оцінюють безпеку і ефективність на тваринах, причому саме в такому порядку, а вже потім безпеку на людях. І насамкінець ефективність препарату. Якщо на якійсь з попередніх стадій буде отримано негативний результат, то до наступних етапів препарат просто не доходить. Отже, не їжте і не пийте те, що вам не потрібно. Ну і північне Приамур'я, воно теж нікому не потрібне. Взагалі. Від слова зовсім. Майте гарний день.